Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найважливіші теми, які є на цю секунду. Для прикладу, Washington Post пише, що Путін нарешті зрозумів, що його ядерні погрози не діють, і що Захід все ж таки націлений дати Україні можливість бити по Москві навіть. І він каже, зараз дадуть вглиб Росії, але все рівно воно ж прийде до Москви. І будуть українці бити по Москві, радіти, відкривати шампанське і готувати перемогу. Ну і вони кажуть, ну да, ядерку ми то не використаємо в повному обсязі, як би хотілося. По-перше, це погано для них самих. По-друге, Захід теж може відповісти. І треба якесь середнє рішення. Ну і загалом Вашингтон Пост розкриває всю цю тему. Далі Макрон говорить про нову реальність та переосмислення ролі Росії в Європі. Ну і зрозуміло, що Зеленський прилетів до Нью-Йорка, нові зустрічі, презентація плану миру та плану перемоги. Ну і, власне, що зробили Збройні сили на території Росії, є космічні знімки, і ми по цьому теж пройдемося. Провели вони просто шалену операцію. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами починаємо, але обов'язково поставте свій прекрасний підпис. <laughs> Власне, як ви провели вихідні? Якщо запитати в української армії, то 58 будівель арсеналу, залізниця і потяги зі снарядами. Ось такі вихідні були в української армії, в українських спецслужб, які зробили цю просто шедевральну операцію біля селища Октябрьське Тверської області. Головний артилерійський склад ГРАУ Міноборони РФ. Всі ракети, артилерія, найпотужніше, що було, просто було знищено. Про це нам повідомляють OSINT-дослідники американські. Ну, дуже часто ці OSINT-дослідники – це можливість публічно зливати інформацію їхньою розвідкою. Ну і вони кажуть, що хлопці і дівчата, дивіться, тут ось така краса. Дійсно, там знімки дуже класні, 58 будівель складів. Це не просто якісь там маленькі хатинки, а це склади. От. Ну і ще кілька відкритих майданчиків або перетворили в попіл, пише цей OSINT-розвідник, або вони, власне, просто дико пошкоджені і нічого живого там немає. Також постраждали зони завантаження боєприпасів на залізницю, тобто відвантажити вони зараз не зможуть. Під час удару там були потяги з боєприпасами, саме це призвело до детонації такої сильної, що, власне, і не дуже зараз сподобається росіянам, тому що склади були, складів немає і велика кількість ракет. Насправді це дуже класна новина через те, що завтра воно в нас не прилетить.
Зеленський прямо з літака в Твіттер записав відео, такий військовий літак, красивий. А каже, що вже в Нью-Йорку буде, потім в Вашингтоні, буде виступати на Радбезі ООН, буде виступати на загальному засіданні. Ну і план миру, і план перемоги представить не тільки Байдену, Камалі та Дональду, але й всім лідерам вільного світу, всім нашим союзникам, і пообіцяв, що вся ця історія буде лежати у них всіх на столі. Ну, дай Боже, щоб все вийшло, щоб дали побільше зброї, Україна змогла досягнути миру не тільки на папері, ну от, як деякі політики нам обіцяють, але й змогла досягнути дійсно перерозподілу балансу сил між Україною та Росією, коли в Україні будуть такі сили, що розуміння в тупоголових московських кремлівських карликів буде таке, що краще не нападати, ось це і буде перемога. От, і ось цю історію треба зараз донести на столи і в голови деяких західних політиків. Ну і, власне, зустріч в ООН – це одна з таких можливостей. А Вашингтон Пост вийшло просто супер статтею, мені вона дуже подобається, що, знову ж таки, повторюся, але це не цитування, не каламбур і не повтор, але констатація факту, що маленькі тупоголові кремлівські карлики нарешті зрозуміли: Україна ядерки не боїться, Захід їхньої ядерки не боїться, тим більше має можливості для потужної відповіді. Ну і вони кажуть, що повторне використання ядерної погрози починає втрачати свою силу, а червоні лінії Москви постійно перетинаються, ну і вже перестали бути червоними. Ну, швидше це жовті лінії Кремля. Вони самі кажуть, ну, відбулося перенасичення ядерними загрозами, ну, воно і логічно, коли Медведєв по 5 разів на ранок випиває по 2 стакани і потім розповідає, як вони будуть бомбіть, ну, от, а потім дамбіть, от, а потім <laughs> будуть піть. От, ну і зрозуміло, що ядерний варіант став найменш можливим, і вони, знову ж таки, там говорило кілька академіків для статті, кілька аналітиків, які побажали бути невідомими. Ну, от, вони кажуть, що дійсно це призведе до невдоволення серед партнерів Росії на глобальному півдні, а також очевидно, що з військової точки зору не дуже ефективно. Ну і плюс для Путіна це не найкращий варіант, тому що Захід давно попередив Путіна: твої, в тому числі діти, і не тільки в першому поколінні, теж можуть постраждати. Не тільки ти. Те, що ти ховаєшся в бункері, окей, все рівно твій час прийде, але в тебе є покоління нащадків. Вони будуть знищені.
Насправді в багатьох терористів потім літаки з родичами падають. Було ж таке. В Бен Ладена летіла родина з Мілана в Лондон на шопінг, і щось сталося з літаком, і всі розбилися. Ну, не всі, прям всі, там родини великі, але близьке оточення. І в багатьох так інших теж. Ну, одним словом, Захід вміє натякнути на погрози, і десь в Путіна ці погрози почули. Путін шукає різні варіанти, щоб стримати західну підтримку в Україні і спробувати забезпечити дотримання своїх червоних ліній. Про це говорить французький політичний експерт. Ну, от є варіанти, які він не хоче, вона точніше, експертка, є варіанти, які він не хоче застосовувати, а є варіанти, які він готовий розглянути вже сьогодні. Він вважає ядерну зброю найгіршим варіантом для всіх, і в тому числі для себе. Я так до кінця не вважаю, що Путін вважає ядерну для всіх, для себе точно, для всіх ні. Нам би сюди щось посіяти, він би точно хотів. Але розуміє, що от для нього воно теж прилетить. І ось саме це його мотивує і сприяє до того, що краще подивитися якісь інші варіанти. Ну і, власне, вони прийшли до того, що да, якщо Захід дозволить Україні бити вглиб Росії, а потім Україна прийде до Москви, ну от про це говорять теж їхні академіки. Є розуміння, що червоні лінії, проведені Москвою, Заходом ігноруються, і з боку Москви повинні бути вагоміші суттєві кроки, щоб продемонструвати серйозність намірів. Більш балакучий і менш потужний Сергій Марков сказав, що да, треба буде закривати посольство Великої Британії в Москві та бити по базах України в Польщі і Румунії. Ну, у нас там не зовсім бази, але паркомісця для наших F-16 точно є. Ну і, власне, ми там зараз займаємося покраска, ремонт, щоб вони там від вітру їх не здувало. Трошки облаштовуємося. Ну, я вам давно говорив, що паркомісця треба робити в зоні НАТО. Це нормально, потім ми самі в зону НАТО прийдемо, у нас буде свої орендні приміщення. От. І він каже, що Росія впевнена, що в якийсь момент удари по Москві обов'язково відбудуться, а ми вам це давно обіцяли. Ну от тому вони повинні вдарити першими. Путін може спробувати збільшити загрозливу риторику і розіграти золоту карту, пішовши на ескалацію перед виборами, каже Марков, і далі починає маніпулювати суспільною думкою. Не розумію, чому таке впливове видання пропустило цю думку. Якщо Путін піде на ескалацію, США будуть боятися ядерної війни і Трамп переможе. Добре, що він зливає їхні секрети, але точно не треба сіяти паніку і не треба вже формувати фінальний результат цих виборів. Більше того, 44 дня до виборів. Якраз наступні, 3-4 тижні це найкритичніше, бо останні два це вже будуть такі хвости інформаційних атак, догорати і вже, в принципі, все буде визначено. Лоренс Фрідман, військовий експерт, професор Королівського коледжу в Лондоні, який, до речі, минулих вихідних був у Києві, написав багато розумних книжок. От скаже, що ядерні погрози Путіна навмисно двозначні, він намагається завжди говорити не конкретно, звучить загрозливо, але насправді він ніколи не говорить про те, що він збирається робити. Дозволяє нам робити наші власні інтерпретації, люди інтерпретують найгірше, каже Фрідман, але насправді це найгірше і не означає те, що він говорить. Типова ФСБшна, КГБшна історія по залякуванню. Кажу ж двозначно, людина в стані страху бере найгірше. Оскільки ефективність цього підходу знищується, каже Лоуренс Фрідман, не той Фрідман, який грабував тут в Україні, віджимав мінеральні води, а той Фрідман, який Лоуренс, який викладає в Британії. Каже, що Путін ще не придумав, чим його замінити, зазначила Станова, це експертка, і невизначеність зростає, оскільки ніхто не розуміє, яку реакцію Путін врешті-решт обере на кожну конкретну дію. Я думаю, що Путін теж не розуміє. Ну, давайте чесно, Путін старий, він не розуміє багато, дуже часто робить речі інерційно, спонтанно, емоційно і, що найголовніше, він втратив зв'язок з реальністю, він втратив зв'язок з реальними даними, він втратив зв'язок з ситуацією в світі. У нього є занадто сильна сконцентрованість на Україні, в світі немає нічого крім України. Це мали б зрозуміти російські еліти і скинути його, тому що вас ведуть в пропасть. Ми зібрали весь світ і даємо вам по мордам, от, використовуючи всю зброю світу. Вас тут б'ють і мочаться на вас всім світом. От, але він хоче зламати Україну, а Україна вже не та, яка була в Радянському Союзі, і Україна точно не та, яка прийшла бити Петра разом зі шведами. Умовні шведи мультиплікувалися в 100 разів. Сьогодні це Штати, це Британія, це Австралія, навіть Індія буде за нас. Побачите. Вчора вже в ядерній риториці проти Росії вписувалися. І ми зробимо, що Індія буде за нас, а ще зробимо, що і Китай буде за нас. Тоді ви будете наодинці, тоді ви будете маленькою державою, а ми будемо над вами домінувати. Тому що Україна сьогодні об'єднує світову коаліцію.
Якраз таки політика і геополітика – це про лідерство і створення великих коаліцій. Коли в вашу коаліцію входить там три токсичних недодержави типу Північної Кореї та Ірану, ну і третя сама Росія, то в нашу коаліцію входять потужні західні держави. Більше того, ми пішли на глобальний південь об'єднувати. І коли кажуть, що не пішла робота по глобальному півдню, пішла. Те, що сьогодні путіністи в Washington Post кажуть, що ядерний удар по Україні знищить їхній імідж, авторитет в глобальному півдні, значить, нас почули. Значить, нас побачили, значить, ми суб'єктивізувалися на цьому глобальному півдні. І це нормально. Мало цього, да, не ядерної <laughs> загрози повинна визначатися наша суб'єктність. Але нічого, нічого, крок за кроком. Ми ростемо як держава і пускаємо своє геополітичне коріння. Повірте, після війни ми самі будемо в шоці, наскільки сильними ми стали. Головне до того моменту дожити і перепригнути його. Розумієте? І тоді ми зрозуміємо свою силу. Але зараз він неадекватний, він розуміє, що погрози червоні лінії не діють, буде щось шукати. Я думаю, не тільки Румунія, там від багатьох чув політиків, що він там розглядає й удари по Кіпру. Ну, типу, Кіпр не в НАТО, важливий для Заходу, офшорна зона, а давайте вдаримо. І ось таких моментів багато. Але те, що він понижує риторику, це видно. Війна затягнулася, за 3 дня він Київ не взяв. А типу грати в російську рулетку, а вдарим ядеркою. Ну, теоретично може. Але вони теж відчувають мороз по спині, що з ними теж може статися. Ну і, власне, на базі всього цього вийшов Макрон, який після Олімпійських ігор пішов формувати уряд. Спочатку відпустку, потім новий уряд. Зараз цей уряд взагалі може отримати вотум недовіри. Певна нестабільність, турбулентність прийшла в Париж після Олімпійських ігор. Ну, але Макрон намагається все це вирулити, зараз намагається все це закрутити по-новому, але точно зник з українського треку. Йдучи на Олімпійські ігри, він кричав, що готовий ввести французьку армію, французький легіон в Україну, щоб вони нам допомагали. Але зараз більше таких речей не говорить. До речі, про французьку армію, точніше, про міжнародний інтернаціональний легіон заговорили в ОБСЄ. Це, до речі, інсайт, про це ще ніхто не говорив, ні в медіа, ні навіть серед широкого кола українських політиків, це знає кілька дипломатів. Зараз заміряється можливість, один зі сценаріїв, це нам пропонує ОБСЄ, ми дамо вам поліцейські місії. Типу, вони будуть по лінії зіткнення ходити, моніторити, щоб Росія далі не пішла. Ну, але давайте чесно, яка поліцейська місія зможе протистояти градам, обстрілам, ракетним обстрілам, артилерії та танкам? Вони візьмуть свої маленькі пістолетики і почнуть бігти в сторону Заходу. Потім нам ще й цих дітей доведеться рятувати. Вибачте, поліцейських ОБСЄшних дітей, кажу. Ну, але буде так. Тому ось ці пропозиції дешеві ви нам на стіл не підкидайте. Хочете допомогти – допоможіть.
Але, типу, ось ці історії типу формули Штайнмаєра, Мінськ-2 нам підсовувати не треба. Ми вже це проїхали, коли ви всім світом на нас натисли і змушували підписувати невигідні речі. Благо нашим політикам мізків вистачило нічого з цього не робити. Або робити так, щоб воно нічого не реалізовувалося. Дивіться, що дуже-дуже важливо зараз. Дійсно, каже Макрон, треба переосмислити Росію. Європа повинна бути без ефімерного уявлення важливості російських енергоресурсів. Дивіться, з російськими енергоресурсами справились. Тяжче буде справитись з відсутністю китайської дешевої робочої сили. Але з дешевими енергоресурсами Росії справились. Сьогодні закрили на 90-95% питання російського газу. Вони не потрібні. І це нормально. І зараз так само треба геополітично утвердити, що Росія – це свалка терористична, ядерна свалка, і до неї так треба відноситись. Це ніякий не партнер, не друг, не сусід, нічого інше, що може теоретично викликати повагу. Ось тут нам треба закрити це питання. І зараз те, що Макрон сказав, що це треба переосмислити, треба. Але не з повагою до ефімерних образів російського балету та депресивної російської літератури, а з точки зору фашистських злочинів, які вони творили в Україні. Ось що має стояти перше. І не в італійських театрах чи французьких музеях говорити про високу культуру. Їхня культура – це унітази, їхня культура – це грабеж і зґвалтування, їхня культура – це смердючі камери, в яких вони намагалися вбивати українських полонених. Ось що їхня культура. І це повинно стояти в першу чергу. І ось це повинно стати основою переосмислення відносин з Росією. Ось така, друзі, історія. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Путін хоче переосмислити відповідь удару. Вона буде, ну, типу, не ядерка, да, вже щось інше. Питання, от то, що мене дуже цікавить, можливо, вас теж, і ви напишете про це. Якщо бити не ядеркою, ну бо ядеркою зрозуміло, або по собі, або по нам. Прийняли. Якщо інший удар чимось іншим, то по нам чи по комусь іншому? Зараз не буду казати країни, щоб <laughs> не притягувати зло туди. Але це буде десь в стороні, типу НАТО, ЄС, якісь інші партнери, чи все ж таки по нас. От ось ця іншість, геолокація змінюється чи залишається? Ну, тому що по нас що тільки не летіло. Питання буде порушувати геополітичні домовленості, чи навпаки посилювати об'єм жаху тут? От як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і друге, спроба Макрона переосмислити Росію. Це дійсно проукраїнська загальноєвропейська позиція визнати їхню второсортність значення в дипломатичних і політичних відносинах для Європи і визнати, що це фашисти, чи навпаки чергова спроба реінкарнації Росії, а давайте з Росією дружити. От як ви гадаєте, що насправді стоїть за цими словами Макрона? Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми хочемо, щоб YouTube був українським, а не належав російським пропагандистам, як це дуже часто сьогодні буває. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!